Вживана техніка не може коштувати п'ять тисяч доларів. Людина пише, що це янмар еф сім, він п'ять тисяч доларів не коштує, бо він беушний, він має коштувати дві з половиною тисячі доларів. Друзі, я б теж хотів, щоб він коштував дві з половиною тисячі. За дві з половиною я б собі просто так даже би його купив на своїх шість соток. Техніка беушна може коштувати і сто тисяч доларів. Якщо це якийсь там дорогий John Deere, ну, може там не сто, хай буде там двадцять тисяч доларів. Якщо це якийсь старий John Deere великий там, чи комбайн великий, він буде стоїти стільки грошей. Ну, все залежить від ціни нового. Ну, чому дві з половиною тисячі доларів? Тому е, у нас є янмар за п'ять тисяч доларів. Е, кому підходить така ціна і такий трактор, ви можете у нас замовити. Е, по дві з половиною тисячі доларів е, ви, в принципі, з беушного хіба купите якийсь ремінний трактор, там, типа шифенга, і може там якогось сінтая старенького за дві з половиною. Японця за дві з половиною беушного може десь хтось і продає з рук якогось старенького, але таких цін наразі немає.